Ну що, перейшли на наступне відео. Так що давай. Я сміюся, бо діти <laughs> сидять, дивляться на мамку, як на притрушену. Знають, що вона чим займається, так сидять, регочуть з мене. Так, один пішов, зараз і друга ще піде. <laughs> Що можна було <laughs> заснімати. Ось це люди. Так, треба швидко нанизувати е, шашличок. Бо вона щось там таке підтягує страшне. Кострик то вже ще аби трішки перегорів, було б хорошо. Ну, поки понанизую, то й буде времячко. Дивіться, скільки. Так, шашлик у мене із свинячого шийка. Скільки соку. Це кішка торохтить. А м'ягесенький. Це не оте магазинне. Куски, звісно, в мене, як завжди, прилічні. Це не оте магазинне разноцвітне. Хоча й самому можна таке зробити. М'ягесеньке. Десь жилка попала. Так, що воно ото? Крутоне чи й далі піде? Чи до нас заверне? Ще одненький, бо це ж шампури здорові. Ще одне сюди повісю. Бо на мій мангал він буде. Коротше, будуть здорові. Не помістяться. Один наївся, друга прийшла. Ну ця хоч в сараях сидить, мишку там вижидає. Така дівка серйозна росте, дивлюся. Ох, і м'ягесенький пронизується. Диви, диви, що робить. Видно вам там чи не видно? Як вона тільки що залазила.
Це вже вона роблю їсти, та як засяду <laughs> дофарбовувати свою мозаїчку. О, таке діло те, діло те. Забарне, фу. Не щось зашелестіло, а я вже думала, Сімка водички хоче. Та он же в мисочки, Сіма. Що, що я тільки що казала? А, забарне те діло. Оце розкраски там, чи алмазка. Як всядеся. Ти стоїть мене лапою побиває, щоб же ж давала їй. Бродь, я тобі давала, а Сімі не, не давала. На, Сім. Де його лупаше, Сіма! Вона не дасть нікому. За свій кусок одіб'є. Головне ричати, знаєте, щоб, <laughs> щоб <laughs> боялися. Або там кричуть. Так, поставила цю капусту, капусту жаритися, піджаритися трішки на ліниві голубці. Та хоч би оце не забути про неї. Бо я така. Зараз піду жарити шашлик, то й можу трішки й забути. Фу, аж рука заболіла, чесне слово. Я відкрила полочку. Лапами. Що такое? Вам скучно? Я зараз повиганяю на двір, буде весело. Тут взагалі що то якась торжинка. На одного наступила, на другу наступила. А чого ви лазите ото під ногами?
На. О, як їм оце не дасиш? От скажіть, як їм не дасиш, як воно стоїть і гіпнотизує тебе. Сімка! На, ста... <laughs> на старих я понаставала, на бродягу і на цю кішку. А молодша вже й мені дала три дюлей. Блін, а це ж щось точно такий шматяка. Що воно пішло кругом чи ні? На сьогодні ливень дебелий йшов ливень. Да, можна сказати, що ливень лило добре. Ну хай лє, хай земелька набирається влагою. А що це у мене один кусочок? Надо зараз його кудись примостити. Так, все, нанизала. Ще й два шампура залишилося. Е, так, я біжу, ще гляну, що там. Ох, перегоріло воно чи не перегоріло. Йдемо жарити. Вдіться треба. Піздець, все я наче должна робити. Я вже на місці. Кострик перегорів. Дощик таке мрячить. У мене тут була щука, вже її не бачу. Як завжди, дим в глаза. Все, ждем, наблюдаємо і спостерігаємо. Жаб нема ніяких.
Коли це вже листя впаде, вже позагрібав би його та й все. Це таке. Щось ходить, ходить кругами, там затягло, протягло, там теж жене. Ну хай проходить. Сьогодні вже, дай Боже, попомочило. До качок туди взагалі не зайдеш, болото. Сьогодні як то менше диму в очі. Слава Богу. О, тільки сказала. Так, дожарився мій уже шашличок. Погодка дала можливість його дожарити. Дощику не було, так що все good ок. <laughs> Я не знаю, що це мені куштувати. Як ви думаєте, куштувати мені чи ні? Ну, покуштую, хоч розлуплю трішки, щоб рота собі не опекти. Якраз гляну, чи дожарився. М-м. М. Боже, який він соковитий. Дожарився. М. Так, хто їсть, всім смачного, а я йду трішки теж перекусю і беруся за іншу роботу. Так, знімаю. Дивись, скільки. Або це не дожарився, або це тут скільки соку, дивіться. Красота, смакота, ляпота. Вже й підгоряти почав. Так що треба скоренько його їсти. <laughs> Тут жару ще у хаті хватить натопити.